Ви їдете по калюжі на якомусь своєму невисокому седані або хетчбекі, дуже тримайте в голові собі те, що якийсь дебіл може летіти на величезному автомобілі і зробити вам просто волну. Зробить волну, волна зайде на капот, не дай Боже, ви захопите, ну не саме ви, а ваш двигун внутрішнього горання засмокче воду через повітряний фільтр, і там буде така історія, яка називається гідроудар. Гідроудар – це жопа мотору. Що відбувається? З повітрям в камеру згорання заходить вода. Достатньо трошки води, щоб вивести ваш двигун з ладу. Вода не стискається так, як стискається повітря. А коли поршень до головки приходить і нема що робити, він толкає далі. А далі ламається слабке місце. Щось ламається або в головці, або дирявий поршень стає, або стінка циліндра. Немає тиску, машина більше не їде. І стоїте в цій калюжі.
Fuck me 'cause they know my cutty. I'm smoking dope like a key.
Тому дуже обережно, коли ви намагаєтесь після дощу, після повеню, після, як у нас от зараз комунальщиків прорвало труби, всіх по капот води, хтось їде, а ось я проїду. А ось і проїдете, але, можливо, хтось буде їхати на автобусі, на вантажівці, на якоїсь великій секвої, на, прості господі, Volvo ікс сі дев'яносто. Зробить вам калюже і буде дупа вашому двигуну. Дуже з цим обережно. Коли ви їдете по калюжам, краще об'їхати декілька кварталів, ніж будь героєм на маленьку мить, і потім цей героїзм виліться вам в таку копеечку. Хрен з ним з копеечкою. Час. А час ви не повернете. Цей час машина буде стояти на ремонті, і ви будете їздити на таксі, не встигати кудись, не жити в своєму нормальному ритмі. Тому, друзі, дуже обережно переїжджайте калюжі.